Післяпологова депресія, бейбі-блюз та інші стани, з якими може зіштовхуватись жінка. В чому різниця і що з них, скажімо так, більш критичне, що треба вже зосередитись. От давайте уявимо собі або згадаємо, якщо це ваша друга, третя дитинка, як почувається жінка після народження. З одного боку, ти емоційно щаслива, окситоцин зашкалює, ти просто тримаєш це чудо на руках, воно так пахне, воно похрюкує поряд, воно тулиться. Це ейфорія. Але десь на третій день починає наставати стан, який описують як бейбі-блюз. Це термін більш для англомовних країн, але ось стан реально є у більшості жінок. Як це виглядає? Іде третя доба, ти уже другу або третю ніч не спиш, тому що кожні півтори-дві години треба прокинутись, треба погодувати, а маленька дитинка, вона смокче не п'ять хвилин, а хвилин тридцять, і потім ще деякий час загойдати. Тобто фактично що дві години годування і потім година всього, коли мама може спати. Далі ти підходиш до дзеркала і ти розумієш, що твоє тіло, яке викликало стільки захоплення оцими всіма округлостями, воно інакше. Є живіт, але ну, він вже не такий красивий, і ти не розумієш, чи піде він і коли. Є груди, які болять, вони набухлі, там може вже молоко підтікати, підпікати. Ти не зовсім можеш рухати, бо якісь частини тіла все ще поболюють. Невиспана, замучена. І плюс дитина, яка очікувалася як велике щастя і радість, виявляється, що ще щось і інше є в цьому стані, що дитина може плакати, а тим, як молода мама не завжди розуміє, чого вона хоче. Вона зараз хоче спати, чи навпаки не спати, їй холодно, жарко, взяти на руки, покласти, гойдати, перепинати, що робити. Я пам'ятаю, що я свою першу дитину мріяла, щоб тут на лобі було табло і написано, там, хочу їсти чи хочу спати. А цей стан потрошечки накопичується. І десь від трьох днів після народження дитини до двох тижнів мама може перебувати в стані, який називається baby blues. Це, це певний сум. Ти розумієш, що окрім величезного, радісного, радісної події, яка сталася, є ще щось супутнє, що твоє тіло зараз не таке, як ти хочеш, і невідомо, коли воно повернеться, що є велика втома, що зараз ти сама собі не належиш. От реально ти не можеш вирішити, що ти будеш робити і коли, тому що всім керує ось це маленьке чудо. Ти не завжди знаєш, як йому допомогти. І плюс є, знаєте, такий невеличкий сум, про який навіть соромляться говорити, про те, що по-іншому більш ніколи не буде. Тобто до цього ти була дівчиною, вільною, хочеш, ну, куди хочу, туди йду. А зараз я мама, це назавжди, і ось цей ритм, ну, фактично, як у солдата прокинутись, погодувати, помити, погодувати, помити, вивести на прогулянку, завести, зварити, погодувати, помити, попрати, розвішати, попрасувати. І так по колу. Слава Богу, якщо встигаєш там раз в два дні хоч голову помити, і це супер зачіска, да? Мамина гулька.
зробити, що ти розумієш, це на найближчий рік, і ніби просвіту нема. І в такі моменти мама може відчувати певний сум. Зрозуміло, що якщо є допомога з боку сім'ї, ну, ситуація покращить. А що таке післяпологова депресія? Зазвичай оцей стан післяпологової депресії, він настає трішечки пізніше. Це ми говоримо від трьох місяців дитини до дев'яти. Тобто, знаєте, таке віддалене в перспективі. Не буває такого, що ти вийшов з пологового і тут же вся депресія, ну, в якихось там одиничних випадках. Це певна накопичена втома, тобто коли три місяці, а в тебе день бабака одне і те ж, одне і те ж. А давайте накладемо на це сирени, тривоги, коли і так ти маєш в певному ритмі щось робити, а тут ще додатково, що тебе вибиває, що додатково нервує. Коли говоримо про післяпологову депресію, я приводжу такий зразок. От уявіть, що ви народили дитину, і у вас поряд є ваша група підтримки. Ви приходите на кухню, а там уже чудові приготовані страви. Вдома хтось прибирає саме так, як любите ви. Коли дитинка спить, з нею на прогулянку стабільно виходить, наприклад, чоловік двічі на день. Ви можете висипатись вночі, бо він постійно встає і приносить вам дитину. Якщо не виспались вночі, ви досипаєте вдень, в денний сон, речі самі перуться, прасуються. І все, що вам потрібно, це годувати дитину і там пестити, радіти. Такої, в такій ситуації депресії не буде. А от депресія, навіть сам походження слова прес, тобто утискання, це коли відчуття втоми, відчуття гніву і такої затислості, напруженості в жінці вже максимальне. От тепер давайте з цієї ідеальної картинки викреслювати і розуміти, що окрім того, що ти маєш кожні дві години фактично годувати, пеленати, ну і робити все за списком, ти ще маєш якимось чином приготувати їжу, хоча б для себе, і їсти доволі, ну, регулярно, бо мама продукує молочко. Що якимось чином треба наводити лад в квартирі. Хай не ідеальний, але коли ти вже зачіпаєшся через предмети, то ну, щось, щось тут треба робити. Що, можливо, поряд з цією жінкою є ще старші діти, які теж потребують її уваги. Що, можливо, це мама, якій доводиться працювати. І от та найтака, ну, най-най-найнапруженіша ситуація, коли ти от сама, сам на сам з дитиною, ніхто не допомагає, і ти ще маєш працювати. Я думаю, що про поради ми трошки пізніше поговоримо. Але і ось тоді уже настає стан, який називають післяпологовою депресією. Як це виглядає? Жінка настільки уже перевтомлена і вичавлена, що їй байдуже до всього. Їй байдуже, плаче дитина чи ні, вона може на неї ось так дивитись. Їй або не хочеться їсти, або навпаки дикий апетит з'являється. Може бути агресія стосовно дитини, тобто на плач дитини, от уявіть оце все, і, наприклад, восьма вечора, і ти розумієш, що зараз їй ще треба щось зробити, і попереду безсонна ніч, а вона кричить.
Хочеться цю дитину там вдарити, вкусити. Повірте, я чула різні історії. Вкусити, закрити, вийти з кімнати, хай накричиться. Тобто з'являється агресія і злість на дитину. З точки зору психології, знову ж таки, це агресія не на дитину, а на напруження, породжене ситуацією. Бо у нас ставлення до материнства доволі часто таке, що це, ну, між іншим, типу так, ішла, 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 тут ти отримала паспорт, а тут ти народила дитинку і пішла собі далі. Ні. Материнство – це фактично робота на півтори ставки. Завжди, постійно, перший рік так є. Ми ж не ставимось до себе, о, я ходжу на одну роботу, наприклад, з восьмої до вісімнадцятої, а тепер запишусь на іншу, теж з восьмої до вісімнадцятої і чудово буду встигати. В такій ситуації ви розумієте, що треба буде там відпрошуватись, якось між собою міксувати. Так от, жінка, яка стала мамою, вона працює на півтори ставки. І якщо вона ще щось встигає, крім дитини, то це вже бонус. Ну, певно, про це ми поговоримо далі. Як можна собі допомогти? Найперше, визнати, що мама – це теж людина. Ставлення до материнства, що ніби це ось так щось між іншим, ну, воно не відповідає істині. Да? І коли ти надивишся там на глянцеві журнали або фото щось, тут я народила так між іншим, а тут я вже одною ручкою тримаю дитину, іншою я щось пишу в ноутбуці, взагалі я вся струнка така, і діти доглянуті, і в мене ідеально вдома. Так не буває. Можливо, якась там одна суперлюдина, і про неї напишуть в книгі рекордів Гіннеса, але материнство справжнє виглядає дещо по-іншому. Ви народили чудо. І ви зараз цій дитині потрібні найбільше. Дитині потрібна виспана, адекватна мама. І ця мама працює мамою фактично на півтори ставки. Працює двадцять чотири години на сім, працює без вихідних, без можливості хлопнути дверима, сказати: начальник, я звільняюсь, я так більше не хочу, передай, будь ласка, це іншому. Ні, завжди. Тому перший пункт – це ресурс мами. Ваше життя змінилось назавжди. Так прийшло це чудове створіння. Але з іншого боку, той обсяг всього, що ви робили до, ви не можете робити. Будь ласка, прийміть цей факт і не картайтесь. Я ще раз підкреслюю. Фрази там бабусь на зразок, а я он трьох виростив, у мене ще й хазяйство, городи були, і нічого, нормальними людьми виросли. Повірте, я як психолог цих нормальних людей дуже часто бачу у себе в кабінеті. І я чую їхні історії про те, як п'ятирічну і однорічну дитину закривали в хаті, як мамам ніколи не було уваги до дітей, і потім в які болючі стосунки ці діти занурюються, і як їм нелегко жити з таким нормальним вихованням. Тому ви стільки часу, сил, всю себе вклали в народження дитини, будь ласка, будьте послідовною. Дайте їй те, що їй зараз найбільше необхідно. Мама, яка висипається і яка турбується про те, щоб у неї були сили не просто фізично бути поряд з цією дитиною, а бути з нею ще й емоційно. Бо навіть те, що ви двадцять чотири години поряд з нею, це не значить, що ви поряд з нею. Бо і те, і те, і те треба зробити, дитина бачить вашу спину і стає постійним пунктом, подразником для мами. Так от, що конкретно робити?
Найперше для себе ви визнаєте, я зараз працюю на півтори ставки. І це основне. Ніхто, крім мене, цього зробити не може. Тому все, що я встигаю, крім, це уже, знаєте, як додатковий бонус. Тому ідеальне прибирання, обід з трьох страв – це викреслюємо. У вас задача висипатись, вам харчуватись, пити достатньо води. І базово, якщо поряд ще є сім'я, турбуватись про неї, про те, що ми готуємо ті страви, які підходять мамі. Маєте допомогу, просіть. Зараз найкращий час на те, щоб вам допомагали усім, чим можна. Якщо ж сталося так, що ви з дитиною сама, то як можна собі допомогти? По-перше, це притримуватись графіку. От дитина десь через тиждень-два ви зрозумієте, що вона прокидається з певною частотою, їсть, наприклад, там раз на дві годинки, на три, на чотири, і вночі ось таким-таким способом спить. Привчайте себе і дитину до графіка. Наприклад, що ви прокидаєтесь о восьмій ранку, якщо дитина спить, ви її будите. Що прогулянка у вас, наприклад, щодня там об одинадцятій і, можливо, о вісімнадцятій. І в денний сон дитини в перший, хоча б ви теж спите, відпочиваєте. Графік дитини вам дуже полегшить життя, бо ви будете знати, на що можна орієнтуватись. Ну так, це не додасть прям суперсил, але дуже збереже ваші нерви. Другий момент, якщо вам потрібно ще і працювати, тобто ви сама з дитиною, вам ще й потрібно працювати. Ми фокусуємось на тому, що дотримуємось графіку і даємо собі поспати хоча б один денний сон. І далі ви не робите всього, що можна не робити. Ви можете не прибирати там, я не знаю, тиждень-два. Є пральна машинка, використовуємо. Тобто максимально собі спрощуємо життя. Сама з дитиною, наприклад, найбільш, найближчі півроку. Тому тоді фокусуйтесь на справах дня. Ось на те, що так, що я сьогодні маю зробити? Все, ще день прожити. І ще день. На тому, що вам треба прожити ще один день. І ось, і ось зараз буде відпочинок, ось буде відпочинок. Тримайте себе в таких вузьких рамках. Не треба, знаєте, казати, а це, мабуть, назавжди, а як я буду? Відмикаємо і, перше, просимо про допомогу. Розуміємо, що коли ти працюєш на півтори ставки, це нормально не встигати багатьох речей, тому все, що можна не робити, не робимо. Третє, створюємо собі графік. І якщо у вас є можливість, щоб дитина спала на відкритому повітрі, на балконі, в дворі, хай вона частіше це робить, ви побачите, що дитина довше спить і ви більше встигаєте. І коли потрібно шукати професійну допомогу. Я б навіть тут фокусувалась на тому про допомогу. Найперше, допоможіть собі в своїй голові розумінням того, що я мама, і це дуже втомливо. І те, що у мене мало часу, і те, що у мене йде багато сил, і я виснажуюсь, це реальність, так є.
Тому легше не дотягувати до того, щоб іти до лікаря. Бо симптоми клінічної депресії, які ми вже називали, да, це доволі таки серйозне, уже тривале утискання себе як людини. Таке відчуття, що на жінку можна складати все і навіть більше. Ні, це не так. Не треба себе занадто втомлювати. Ви маєте допомогу, ви її берете. Ви не маєте допомоги, ви настільки спрощуєте собі життя, готуєте нескладні страви, максимально, да, ті, що мало потребують готування, або за півгодини ви можете зробити, наприклад, страви на сьогодні і на завтра. В денний сон дитини, хоча б в один, немовля спить три-чотири рази на день, ви спите разом із нею. Ви дотримуєтесь графіку. Ви просите підтримки і допомоги, ну, у всіх, хто може її надати. Ну, звісно, людей, людей, яким ви довіряєте. Можна по черзі дивитись за дитиною подруги, яка теж нещодавно народила. Можна просити допомогу, щоб поки дитина спить, або вона вже погодована і скоро засне, хтось з, цією, з цим візочком походив. Ну, якщо ви сама, то ми скорочуємо кількість обов'язкових справ. Пріоритетні справи – це щоб ви виспались, щоб ви поїли, щоб ви побули зі своєю дитиною в фізичному контакті. Ну, а, а все інше вже другорядне. І коли, власне, уже звертатись до лікаря, коли ви бачите, що ви сама не справляєтесь, що вас, ну, ви хочете щось агресивне заподіяти собі або дитині. Тут, ну, можете напряму звертатись до психіатра, я все-таки б радила почати з психолога, для того, щоб вибудувати в голові мами, що вона не Рембо, вона не супергерой, який повинен встигнути все і навіть більше. Вона мама, це її дуже почесна, радісна роль, яка забирає багато сил, об'єктивно забирає. І перший рік він саме такий. Тому хочу бути щасливою, радісною, а щоб моя дитина була теж емоційно і фізично здоровою, то я даю собі можливість відпочивати в кожний момент, коли я можу це робити. Якщо ж ви бачите, що уже ви стали байдужі до усього, вам нічого не хочеться, хочеться так лягти і не прокинутись, вам хочеться вкусити цю дитину, кинути її, щось до неї агресивно зробити чи агресивно зробити з собою, значить уже, ну, щось є великі ознаки депресивного стану. Я не говорю ще про депресію, але депресивний стан є. Тому ми звертаємось найперше, до кого можете дотягнутись. Маєте телефон психолога чи якісь контакти, ви звертаєтесь. Маєте, ну, не знаєте, тоді хоча б наберіть подругу, маму, якщо мама підтримує, а не змушує вас почуватись винною і присоромлює. Тієї людини, від якої ви знайдете підтримку, ви хоча б їй виговоритесь, і вона вам словами в ваші вуха скаже: «Стоп, навіщо ти себе так заганяєш?» Або скаже, яку підтримку вона може вам надати.
Любі матусі, і в підсумку.
Хай досвід материнства стане для вас найкращою, найсвітлішою, найяскравішою сторінкою вашого юного життя. Подивіться на нього люблячими очима. З одного боку, так, це втома, це недоспані ночі. Об'єктивно, дуже багато сил туди йде. Ми це враховуємо. Ми не влаштовуємо з себе супергероїв. Так, це важко, забирає багато сил. Але з іншого боку, цей досвід, можливо, буде ну, єдиний в вашому житті. Ну, двічі, тричі. А можливо, і тільки один раз ви зможете його прожити. Тому сфокусуйтесь на тому, що в зовнішньому світі відбувається те, що відбувається, але коли я закриваю двері свого будинку, я маю право сфокусуватись на своїй дитині. Бо ніхто, крім вас, бути найкращою мамою, найріднішою, найбільш потрібною для вашої дитини не може. Поважайте себе, дбайте про свій ресурс і насолоджуйтесь тим, що ви стали мамою.